Добрий день, мої розумнички! Сьогодні в нас другий урок письма, коли ми працюємо з буквою Є. І ми повинні з вами показати, що ми дуже добре вже вміємо писати. Ми напишемо з вами диктант. В якому порядку ми будемо з вами працювати? Ви слухаєте речення, потім його записуєте, зупиняючи відео за потребою. Коли напишете всі речення, перевіряєте написане, шукаєте помилки, виправляєте їх. Потім відправляєте фото в Google Class. Починаємо писати в зошиті, звісно, з дати одинадцяте березня, класна робота. Перше речення. Єнот миє яблуко. Мама шиє сукню. Євген малює картину. Єва читає книжку. Єгер годує оленя. Нагадаю, щоб перевірити, чи правильно ви написали всі слова, треба зробити поділ слів на склади, тобто знизу дужечками розділити слова. Спочатку не забудьте поставити крапочки під кожним голосним звуком, а тоді вже діліть на склади. Сподіваюся, ви все ретельно перевірили, тож я вам бажаю удачі і весняного настрою.